А ви знали, як боротися з депресією? Це не просто пройде само, а стан, з яким можна впоратися. По-перше, рухайся. Прогулянки в парку чи легка зарядка підвищують рівень ендорфінів, гормонів щастя. По-друге, спілкуйся. Розкажи про свої почуття близьким. Підтримка дуже важлива. По-третє, дихай глибоко. Техніка чотири сім вісім, вдих чотири секунди, затримка сім, видих вісім секунд, заспокоює нервову систему. Четверте. Уникай ізоляції. Ходи на люди, навіть якщо не хочеться, це відволікає. І головне, звернися до спеціаліста. Психолог чи терапевт допоможе знайти корінь проблеми. Вчені кажуть, що депресія зменшується, коли ми дбаємо про себе, їмо здорову їжу, спимо вісім годин і додаємо світла в життя. Я гуляю щодня, і це рятує настрій. А ви як боретеся з сумом? Пишіть у коментарях.